Щастя, мати дім, куди вертатись, куди хотіти ввечері йти. Дім, у який хочеться прикрасити до свята, ікони ставити, молитися святим. Це неймовірна радість мати стіни, які надійні та не зрадять, бо свої. По вартості вони насправді є безцінні, хоч без ремонту, і пишнот, але живі. Навіть правду, навіть пошепки почуту. бо заласкавлюють і гріють в холоди, Фотографії допомагають не забути, і хочеться вертатися туди, додому. В простір згадок і емоцій, Один мовчання і невпинних днів розмов То щастя мати тінь, який крізь роки примножує любов.